Тому дозвольте від імені нашого командування частини вручити ці нагороди.
Щиро слова подяки нацгвардійцям, які знаходять сили, приходять, говорять, відкривають душу дуже часто. Вони це роблять не тільки для себе, вони це роблять для тих людей, які їх дивляться. Бо коли хлопці і дівчата отримують складні поранення, дуже часто які є з ампутаціями, говорити про це вони зможуть далеко не відразу. А от потім, дивлячись на своїх побратимів, посестр, ну, виявляється, що це наша спільна біда, але наша спільна гордість тим, що вони можуть, що вони вже зробили і що вони вже прагнуть зробити. Для мене, ну правда, велика радість щораз, коли завершується запис, і коли вони посміхаються, коли вони п'ють з нами далі каву і продовжують розповідати. Це значить, що ми, ну, правильно говорили, це значить, що ми щиро говорили.
У мене дуже гарні враження після спілкування з вашими бійцями, тому що тут зібрався цвіт нації, це кращі хлопці, і з ними завжди набираєшся оптимізму і віриш в те, що ми все ж таки переможемо і все буде добре.
Мабуть, п'ята бригада Нацгвардії дає максимум позитивних новин.
Це відзнака також і нашої роботи. Ну і взагалі я хочу сказати про саме ваших героїв. Це завжди, завжди такий позитив, завжди якісь цікаві, незвичайні історії. Завжди такий післясмак дуже такий теплий, приємний.
Ще раз всім вам вдячний. Продовжуємо працювати і лише до перемоги.